Спільнота, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. У мене для вас новина від Microsoft. Вони змінюють підписку Game Pass Ultimate. Друзі, це відос в форматі подкасту, я не готувався до нього, я просто от знімаю в live. Давайте простими словами, що змінилося. По-перше, вони підняли ціни. Раніше в США коштувала підписка $20 на місяць. Мова про Ultimate. Наразі вони підняли, були інсайди, що вони піднімуть ціни до $25. Ні, наразі вони підняли, це вже ось офіційна новина. Якщо ви підписані на мою телегу, то ви вже знаєте. Вони підняли аж до $30 на місяць Game Pass Ultimate в США. Інші регіони ми ще не знаємо, що по регіонам. Будемо слідкувати за ситуацією. Вони додали Ubisoft Classic, не Ubisoft Premium. Важливо, не Ubisoft Premium, Ubisoft Classic. Старі ігри Ubisoft, не знаю, кому вони цікаві, вони додали і підвищили, покращили а-ля хмарний геймінг там і так далі. Xbox Rewards, який в Україні не працює, тому що він працює тільки у странах, де є офіційний Xbox. Це нам не важливо. З важливого, ціна на підписки піднімається. Що буде з ПК Game Pass? Давайте, забігаючи наперед, я розповім, що зараз буде три рівня підписки. Нічого не нагадує: Essential підписка, як у PlayStation, Premium підписка, як у PlayStation, і Ultimate. Вона залишається, тому що Xbox не захотіли майки її перейменовувати, бо це розкручений бренд. Навіщо перейменовувати Ultimate? Інші Core, Standard, ПК Game Pass. Цих підписок вже не існує. У нас тепер три підписки, ви тут фоточку у себе побачите. До речі, панове, підписуйтесь на телегу, там вже ці новини ми обговорюємо усією спільнотою, усі в шоці. Майки, що ж ви робите? Вони ще піднімають ціни. Для нас, давайте так, що змінилося для нас? По-перше, змінюється те, що ми не знаємо, які будуть ціни на підписку в Україні. Нагадаю в сотий раз, що в Україні немає офіційного магазину Xbox. Ми не знаємо, ми через 10-20 регіони щось там робимо, через милиці і так далі. Якісь коди купуємо, конвертуємо. Поки що майки нічого не розповіли. На момент, коли я знімаю цей відос, я можу тільки вам розповісти, констатувати той факт, що майки повністю переформатовують підписку Game Pass. Усіх рівнів. Вона змінилася. Зараз три нові рівні, які я озвучив. Отже, що змінюється в Ultimate підписці. Усі ті, хто підписаний на Ultimate, вони, звичайно, всі ці бонуси вже отримають. До речі, 1 жовтня, ось сьогодні, коли вийшов відос, майки додали біля 50 ігор в Game Pass за рахунок оцієї якраз підписки Ubisoft Classic, плюс вони Hogwarts Legacy ще додали, яка, до речі, отримала Xbox Play Anywhere, про що я також писав у себе в телеграм-каналі знов-таки. Давайте я скажу, що до цього підписка була не дешева в Україні.
Навіть з оціми усіми танцями, з милицями і так далі, вона виходила не дешево. Що буде далі, я не знаю, я буду тримати усіх в курсі, тому підписники мої в телезі та й на Ютубі будуть одразу знати, що сталося і як там дешевше що зробити. Поки що я не можу нічого сказати, але я точно вам вангую і кажу, що буде ще дорожче. Ну, це очевидно, мабуть, не знаю, хто це не розуміє. Тому що майки вміють рахувати кошти, повірте, вони вміють рахувати кошти і вже дешевих регіонів Туреччини, Аргентини і так далі. Забуваємо про це. Дивимося фокус на $30 на місяць, а для нас, для українців, не знаю, що буде в Європі. Ми зараз ще в метаморфозі, скажімо так. Далі. Що ми знаємо? Рівні, давайте так, про ці рівні підписки. Ultimate залишається Day One релізи, ПК Game Pass, залишається Хмара, додається Fortnite Crew підписка. Я не фортнайтер, тому не знаю, ви напишіть в коментарях, що це означає, що це за підписка. І додається Ubisoft Classic. Давайте так, Ubisoft Classic – це не преміум, там не буде Assassin's Creed Shadows, Day One релізів від Ubisoft, це просто типу рівня Far Cry 3 будуть ігри, трішечки краще. Що ще додається? Додається Xbox Rewards, який в Україні у нас не працює, там можна заробляти бали, обмінювати їх на долари, але для нас це не актуально, тому $100 на рік там обмеження йде, воно нам не актуально. Це у нас Ultimate. Всі, хто зараз підписаний на Ultimate, всі ці бонуси у них будуть дійсні до того, як підписка у вас закінчиться. Йдемо далі. Замість Game Pass стандарт, який у нас був, зараз він називається преміум, просто преміум а-ля PlayStation Plus, <laughs> вибачаюсь. Тільки Xbox Game Pass Premium. Він буде коштувати в США, знов таки я кажу ціни США, тому що ще невідомі інші регіони. В США воно буде коштувати $15 на рік, якщо не помиляюся, вона так і коштувала, може 12 коштувала. Там будуть, ну, біля 200 ігор, у Game Pass Ultimate там за 500, а тут біля 200 ігор, не буде вже Day One релізів. Термін ПК Game Pass його вже не існує. Тут оці 200 ігор будуть доступні як на ПК, так і на консолях. Тобто частинка ПК Game Pass там все-таки буде. Не буде Day One релізів типу Call of Duty, але будуть ігри, яким там, не знаю, рік пройшов, типу Diablo 4 і Forza Horizon 5, там GTA-шка буде. Це вони написали, ми ще точно не знаємо, тому що зміни ще не вступили в силу, доки, коли я знімаю це відео. Отже, знов таки будуть ці rewards, нагороди, які нам не цікаві, бо вони у нас не працюють, і все. А, хмарний геймінг. Я тут, в мене підказочки, друзі, я дивлюся. Так, преміум у нас нараховує хмару. Тобто Ultimate і преміум підписки хмару нараховують. Далі у нас йде третя підписка. А, онлайн. Усі ці підписки, я забув сказати, включають також і онлайн. Що преміум, що Ultimate. Усі оці три підписки будуть включати онлайн. Окремо тепер онлайн підписки не буде. Є третя підписка, вона називається Essential, точно так, як і у PlayStation. Вона коштує $10 на місяць, там буде десь біля 50 ігор. Давайте так, це та ж сама підписка для онлайна, Live Gold, а просто її назвали Game Pass Essential. Вона потім Core називалася, тепер Essential. Будемо рахувати, що це підписка для онлайна, вона включає в себе 50 ігор і що на ПК, що на консолях знов таки 50 оцих ігор буде теж хмарний геймінг. Тепер усі три підписки включають хмару. Для того, ну, звичайно, вони Xbox Ally запускають, тепер вони хочуть, щоб ви в хмарі грали на усіх рівнях підписки. Ну, це більш така гнучка, більш гнучка схема, системний підхід гнучкий, я б назвав. Отже, 50 ігор на консолях та ПК, рівня там Minecraft, Fallout 4 і так далі. Тобто там вже не буде навіть Forza Horizon 5, там не буде того ж Diablo 4, навіть іграм, яким рік прийшов, наприклад, як в преміум. Отже, ви там нараховуєте 50 ігор, це просто для галочки, і Rewards, який не працює, про нього немає сенсу казати. І знов-таки хмара. Хмара, ПК, ПК 50 ігор і консольні 50 ігор. Отже, друзі, поки що я не готовий назвати, яка буде ціна в Україні на Game Pass, тому щоб не прогавити нічого цікавого, ще раз повторююся, підписуйтесь на телегу, посилання внизу і підключайтеся до обговорень усіх цих новин. Я думаю, в найближчі дні буде дуже багато новин по підпискам. Наразі констатуємо той факт, що система стала гнучкіша і для ширшої аудиторії, мабуть. Тому що, ну, слухайте, Ultimate за $30 на місяць, ну давайте так, гравець вже 10 разів подумає, а чи потрібен він йому чи ні, тому що там гра коштує $70. Якась там AAA, в яку б він хотів пограти. Отже, пишіть ваші думки з цього приводу. <laughs> Ну, <laughs> майки вміють дивувати, насправді ніхто не очікував такого, і тут бам, отака новина, майже без інсайдів. Отже, друзі, пишіть ваші думки внизу, як завжди, коментарі під відосиком. Тримати будемо зв'язок на каналі Alex Game Pass. І скоро буде, мабуть, новий відос, не мабуть, 100%. Ми детальніше розберемо з вами усі ці рівні підписки і подивимось, порахуємо, що там буде по регіонам, що вони зроблять. Я впевнений, вони це не просто так зробили, вони вирівняли ціну в усіх регіонах, вже забудьте прям за Туреччини, там Аргентину, Туреччини і так далі.
Ми виходимо в нову еру. В еру, де буде усі рівні, де будуть усі рівні. Тобто, ну, комусь може це не сподобається, звичайно, що в Україні у нас немає офіційного Xbox Store, і наші ціни там плюс-мінус на Туреччині і так далі. Гляньте на Steam, come on. Ну, я згоден з цим. Але Microsoft, вони, ну, фокус не на ринках, як Україна, а фокус на ринках Європи та США. Я думаю, всі це розуміють. Всі ви це розумієте. Отже, друзі, будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass і до зустрічі вже в наступному відео.